Заболотівська громада знову в жалобі. З глибоким сумом та жалем повідомляємо про те, що на війні обірвалось молоде життя військовослужбовця Збройних сил України Олійника Ігоря Васильовича. Народився наш герой 14 жовтня 1992 року у селі Ясенів та навчався у місцевій школі. Батько помер, коли Ігорові було 11 років, і вже змалечку він став опорою для матері, сестри та брата. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації без вагань та сумнівів взяв у руки зброю і пішов захищати рідну землю від окупантів. Восени 2022 року проходив військовий вишкіл за кордоном. 13 вересня 2023 року у важкому бою з московитами в районі населеного пункту Озерянівка Донецької області Ігор отримав мінно-вибухову травму голови, але жага до життя мужнього солдата була сильніша смерті. Його серце било ще тиждень. Помер герой 19 вересня 2023 року о 21:30 у реанімаційному відділенні військового госпіталю у місті Дніпро. Про це повідомляють у Заболотівській сільській раді Золочівського району. Щирі співчуття родині, світла пам'ять і шана Герою України.